Zip-файл YouTube. Сьогодні буде чергове відео на колінці і не про всратий DIY. Серед мого електронного мотлаху я знайшов такий пристрій. Це DVD-плеєр від Panasonic. Його мені підігнав байкер, котрому я колись робив комп'ютер. До речі, відео є у мене на каналі, правда, ще російською мовою, бо знімалось деякий час тому. Наткнувся я на нього випадково, згадав, що у мене щось подібне було, і, як бачите, воно перед вами на столі. Ну, давайте подивимось поближче, я скажу, для чого я його дістав. Цей пристрій автономний і в ньому є батарея. Ось такого плану. І тут стоять дві ячейки 18650. Батарея видає 7,2 вольта і 2100 мАч, 16 Вт годин. Я думав її розібрати і пустити ці дві ячейки в саморобний павербанк. Але перед тим я вирішив все ж таки затестувати цей пристрій, скільки він працює, скільки він тримає і на що він взагалі здатний. Давайте поближче подивимось на модель. Це Panasonic модель DVD-LS84. Блок живлення йому потрібен 12-вольтовий, батарея видає 7,2 вольта. Давайте подивимось спочатку, що у нього по інтерфейсах. Збоку тут кнопки гучності, спереду тут індикатори і, скорше за все, це інфрачервоний приймач під пульт управління, котрого у мене, на жаль, немає. І з лівої сторони у нас вхід для блока живлення 12 вольт, аудіо-відео вихід і два гнізда під навушники, тобто можна дивитися вдвох. Ну, давайте відкриємо і подивимось, як він виглядає. Пристрій відкривається ось таким чином, і можна, зараз я вже не пам'ятаю, ага, от можна його від'єднати і скласти ось таким макаром. Можна його поставити як в ноутбучний варіант такий, а можна в вигляді планшета тримати. Ну, давайте, що тут по кнопочках. Відкрити, закрити яскравість екрану. Ну, стандартні всі кнопки управління, меню і так далі. І які формати він читає. Формати звукових файлів WMA MP3, файли фотографій JPEG, DVD-відео і відео з кодеком DivX. Не густо, але що є, то є. На жаль, флешки він не сприймає, і подивитися з флешки відео чи послухати музику у нас не вийде. І що мене зацікавило, коли я його відкрив, тут написано до 7 годин відтворення відео і позначка при мінімальній яскравості екрана і звук, якщо виходить через навушники. Тут є Вбудовані свої динаміки. Також у себе в закромах я знайшов декілька самописних болванок з музикою, з фільмами, навіть там з якимись бекапами і музикою ще за 2010 рік. На цьому диску те, що я слухав у 2010 році і раніше. Вся музика відкривається, вона вся записана була в MP3, тому, в принципі, на одну таку DVD-болванку влазить 4-5 дискографій різних гуртів. Скоротати час за прослуховуванням музики за цим пристроєм можна. Також у мене в наявності є декілька аудіо CD. Так, я ще з тих людей, хто колекціонує аудіо CD диски важких гуртів. Це всі гурти з України, так що можна послухати музику. На жаль, DVD-диски я не збирав, і тому DVD-дисків у мене немає. Але можна знову ж таки піти на ринок, купити болванки, закатати відео в форматі DivX або DVD-відео і дивитися кіно. Ви скажете, так, нащо ти дістав такий старий апарат, нам тут про нього щось розповідаєш. Адже можна зараз подивитися відео з планшета, телефона, ноутбука. Але я вам скажу так, чим більше у вас таких девайсів, тим довший час ви можете знаходитись без доступу до електрики, до світла. До прикладу, у мене є телефон, це iPhone 4S, зараз він стоїть на зарядці, я його використовую тільки для дзвінків. І якщо буде повний тотальний блекаут, в принципі, зв'язок у мене буде, бо телефон я не розряджаю і не користуюсь ним як плеєром, не сижу в інтернеті. Другий iPhone, котрий у мене є, він використовується як камера. На ньому я заліпаю тільки в Телеграмі або в інших соцмережах. Я можу заліпати і відео, слухати музику, але це на крайній випадок, бо батарею він тримає вже не так довго. І краще його лишити теж, щоб зв'язок в разі чого був, якщо розрядяться інші пристрої. Сучасні ноутбуки теж не тримають добре батарею. У мене є ігровий ноутбук від MSI GS60, там стоїть нова батарея, і він тримає всього-навсього десь приблизно 1,5 години при перегляді відео, а якщо ти запускаєш на ньому якусь іграшку чи пробуєш змонтувати відеоролик, його вистачає хвилин на 40. Автономність в сучасних ігрових ноутбуках дуже обмежена, комп'ютер при відключенні світла, звісно, не працює. У мене є інші ноутбуки більш старі, котрі я теж використовую для перегляду відео або якоїсь простенької роботи, там, допустимо, записати ці ж самі DVD-диски для цього приладу, ну і пограти на них можна в старі іграшки по типу Diablo чи чогось подібного. Але наразі я використовую цей DVD-плеєр. Я вже позаписував собі декілька болванок і зараз вам покажу як він працює. Вставимо диск з фільмом, запускаємо. Для прикладу я записав казочку, котра називається «Безкінечна історія» на англійській мові. Так, я можу дивитися фільми на англійській мові, правда, не всі слова я розумію, але відсотків 80 я сприймаю. Виберемо якусь сцену. Показує він, в принципі, непогано. Давайте подивимось, яка це яскравість. Яскравість зараз стоїть на середньому значенні. Зараз я уберу мінімальне поставлю. Так, звісно, нічого не видно, але в повній темряві кіно дивитись можна. І максимальна яскравість. Все видно добре. Звісно, роздільна здатність екрану тут не дуже велика, але DVD якість можна дивитись. Видно деяку дрібну пікселізацію. Звук тут не дуже хороший з колонок, але давайте я спробую вам його показати. Для перегляду фільма звук тут достатньо підходящий. Навіть стерео є, бо два динаміка. Але давайте на прикладі музики покажу, як він грає і що я докрафтив до нього. Виберемо ностальгічну музику. Це гурт «Поле нове поле», готично-симфонічний гурт з міста Львова.
Їхні очі блукали у хмарах, нечутлива земля забувала їх, їх слова вже не встануть тлумачити, шепотіти забутими мовами.
Ну, ось приблизно так звучить цей апарат зі своїх вбудованих динаміків. І зараз покажу, що я для нього скрафтив. Колись моє мистецтво дауншифтінга вийшло на новий рівень, і на смітнику я знайшов пару ось таких колонок від Logitech LS11, але вони опинились неробочими. В пасивній колонці був згорівший динамік, і тут згорівша електроніка. Тому я просто взяв, перевірив цей динамік, він опинився робочим, один з двох, і напряму під'єднав його дротом до джека. Зробив таку собі моноколонку. Стереоджек, але там спарені канали. І якщо ми під'єднаємо цю колоночку до нашого DVD-програвача, він буде видавати хоч і тихий, але досить вміняємий саунд. Давайте зараз поставлю мікрофон і ви порівняєте. Тільки гучність, звісно, треба буде збільшити.
Вітром гнали порох шумить іде, вітер глушить і крики молитвами, Світле небо до них говоритиме у стежині ранкового світла.
Ну що, друзі, ось таким чином я проводжу свій досуг в умовах блекауту. Коли немає світла, у мене є автономний пристрій з музикою, з фільмами, котрий мені допомагає не нудьгувати. Перевірив я вже, скільки тут тримає батарея. При прослуховуванні музики я навіть не зміг його розрядити. При перегляді фільму на половині яскравості екрану із вбудованих динаміків, получається десь 4 години. Два фільми можна подивитись спокійно. Якраз у нас графік відключень 4 через 4, тобто 4 години є світла, 4 нема. Єдиний мінус: зараз не так просто знайти DVD-болванки, тобто у нас в місті вже тільки в деяких ларьочках вони продаються, хіба їх десь замовляти, гуртом купувати. Ну або якщо попросити у друзів, у когось є DVD-диски, якщо ще не викинули, бо люди думають, що це вже минулий час, від мотлоха треба позбавлятись, але бачите, в такій ситуації цілком може знадобитись. Також при бажанні можна викачати якісь подкасти, якісь відеоуроки собі, записати в форматі аудіо, чи через спеціальну програму переробити це в DVD-відео, бо не кожен формат він читає, і нагадаю, він читає тільки DVD відеоформат і DivX кодек. Напишіть в коментарях, чи є олдфаги, котрі збирають DVD-диски, дивляться їх до сих пір. Може, ви збираєте музику на аудіо CD, теж поділіться своїми здобутками. Ну, але якщо у вас скопилися DVD-диски, котрі вам жалко викидати і ви не знаєте, що з ними робити, можете просто прислати мені під час відключень світла, я буду переглядати ваші фільми, котрі колись дивились ви. Але мені подобаються в основному жахи, містика, готичні якісь фільми, мультики, різні ніндзі-черепашки, Том і Джері. Я, до речі, собі на ноутбук завантажив Том і Джері всі серії на DVD-дисках, і треба тільки їх буде записати. З музики я в основному слухаю важкий метал або якусь жорстку електроніку. Тому, якщо у вас є чим поділитися, можете написати мені в соцмережі, там в Інстаграм або в Телеграм, і ми якось домовимось, ви мені Укрпоштою або Новою поштою зашлете, якщо вам не жалко, звісно. Буде ваш такий донат, а я потім зроблю відеоогляд вашої посилки з вашими фільмами і, може, трішки розкажу, що мені сподобалось. Зробимо такий окремий відос. На цьому все, ніяких сценаріїв я не задумував, тексту не задумував, все може бути уривчасто і порізано. Не лякайтесь, це поки проблеми з електрикою.
Я не роблю сценаріїв, бо на це йде час, я не пишу субтитрів, на це теж йде час, і не роблю важкий якийсь монтаж, не накладаю ефектів, нічого. Все ж таки 4 години, із котрих реально дають 3,5, ну це не дуже багато. Ну що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, ставте вподобайки, переходьте за посиланнями в інші соцмережі. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!